Ми вже говорили про тривожний тип прив'язаності. А що на іншій чаші терезів? Це уникаючий тип. Вам люди з таким типом можуть здаватись дуже холодними і водночас притягувати. Але давайте розберемось, чому так відбувається і що робити. Вітаю! Мене звати Ярослава. Я психологиня платформи «Rozmova». Це платформа, де ви можете знайти психолога, який дійсно буде вам підходити. І сьогодні розмова продовжиться про типи прив'язаності. На черзі уникаючий тип і його особливості. Можете уявити, що Шерлок Холмс має спокійний шлюб, де він підтримує дружину і у відповідь отримує підтримку і любов. Це було б можливо, якби він так не боявся близькості. Він хороший приклад уникаючого типу прив'язаності. Але ви скажете: Ярославо, але ж у нього була любовна лінія з Ірен Адлер. Але Шерлок з усіх можливих варіантів обрав недоступну для себе людину – злодійку, яка буквально має відбувати покарання. Це теж характерна риса для людей з уникаючим типом прив'язаності – обирати недоступних партнерів. Давайте на початку розберемось, що таке прив'язаність, адже нерідко в людей це слово викликає негативні почуття. Наче в парі має існувати саме любов, а не прив'язаність. Але це термін з психології і означає емоційний зв'язок, який виникає між людьми і на основі якого партнери у романтичних, робочих та інших стосунках розв'язують проблеми та задовільняють потреби. Тобто це необхідна річ у будь-яких стосунках. Всього існує 4 типи прив'язаності – безпечний, тривожний, амбівалентний та уникаючий. Але нас сьогодні цікавить останній. А якщо ви хочете визначити свій тип на 100%, то для всіх наших глядачів знижка 20%. Переходьте за посиланням в описі відео. Тож як проявляють себе люди з уникаючим типом прив'язаності? Вони завжди тримають емоційну дистанцію, тобто уникають глибоких розмов, які можуть розказати співбесіднику про їх ставлення до певних питань, про їх переживання та почуття. Це ті люди, про яких говорять, що вони нічого не відчувають. Насправді ж відчувають, тільки приховують це від оточення. Але ця закритість може створювати складнощі у спілкуванні. У людей з уникаючим типом прив'язаності часто проявляється недовіра до оточення. Вони схильні сумніватись у щирості чи добрих намірах інших. Недовіра найчастіше пов'язана з минулим негативним досвідом людини, коли її очікування не виправдовувались, інші обманювали її чи зраджували. Внутрішні сумніви проявляються у словах, діях, ставленні до інших, що так само, як і закритість, не приводить до встановлення близьких стосунків.
Також цьому типу властиво сильне прагнення до незалежності і автономії. Вони не терплять, коли їх контролюють, складно переносять емоційну близькість, одразу намагаються збільшити дистанцію з партнером, оскільки сприймають близькість і прив'язаність як загрозу для себе. У них рідко бувають серйозні стосунки, або ж якщо такі стосунки і формуються, зазвичай вони тривають недовго. Вони ігнорують свої почуття та почуття інших людей. В романтичних стосунках такі люди рідко говорять про свої почуття. Свої сильні переживання та почуття сприймають як слабкість, тому не приймають їх у собі, намагаються з ними боротись або ж ігнорують їх. А коли партнер чи партнерка говорять про свої почуття, можуть поверхнево на них реагувати або можуть ігнорувати емоції та переживання іншого, чим підсилюють свою емоційну відстороненість та збільшують дистанцію між собою та іншим. Чому ж виникає уникаючий тип прив'язаності? Причини часто криються у відносинах з батьками, які не підтримували дитину емоційно, ігнорували її почуття, але водночас багато вимагали. Через це в дорослому віці людина уникає ситуацій, що нагадують контроль і вимогливість, не очікує чуйності від інших і сама не є чутливою до чужих почуттів. Ще одним фактором може бути досвід, коли батьки, які прагнули виховати самостійність, не допомагали та ігнорували потреби дитини. Доросла людина з таким досвідом не сподівається на підтримку і боїться близькості, щоб уникнути можливого відторгнення і болю. Якщо ви впізнали в цьому своє дитинство, то поділіться з нами в коментарях вашими історіями. Можливо, вам вдалося перейти в безпечний тип прив'язаності, і ваші історії нададуть сміливості іншим нашим глядачам, які ще тільки на шляху змін. З усього цього випливає питання, як уникаючий тип впливає на стосунки. При спробах побудувати стосунки з людиною з уникаючим типом прив'язаності, інші можуть зіткнутися з її емоційною відстороненістю, яку часто сприймають як байдужість або незацікавленість. Це ускладнює або унеможливлює близькість. Якщо стосунки все ж таки сформувались, партнер уникаючої людини часто відчуває себе недооціненим, що призводить до конфліктів. Коли партнер вимагає більше близькості, уникаючий може ще більше дистанціюватись, посилюючи розрив. Після розриву люди з уникаючим типом рідко вступають у конфлікти, уникають з'ясування стосунків та ізолюються, щоб захиститись від болю. Вони швидко видаляють нагадування про відносини та відволікаються від емоцій.
Переважно уникаючі люди не шукають нових стосунків і часто уникають терапії, вважаючи емоційну залежність слабкістю. Втім, іноді звертаються до психологів, бо не можуть побудувати близькі стосунки. Якщо ви впізнали в собі уникаючий тип, почніть із визнання своїх почуттів. Вони відображають ваші справжні потреби. Страх – це сигнал небезпеки, злість – нестача чогось, довіра до себе – перший крок до змін. У стосунках обговорюйте свої почуття з партнером. Відкритість і готовність чути одне одного зміцнює довіру та знижує тривогу. Звернення до терапевта допоможе усвідомити свої почуття, навчитись довіряти та покращити якість стосунків і життя загалом. Також нагадую, що для всіх наших глядачів діє спеціальна пропозиція на пошук фахівця. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. А якщо хочете бачити ще більше відео від Rozmova, підписуйтесь на канал та вставте вподобайки. Ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу та робити психотерапію більш доступною для кожного. Разом ми створюємо світ, де турбота про себе – це звична частина життя. Пам'ятайте, що важливі зміни починаються з розмови. До зустрічі!